У далекій магічній країні, де час плинув інакше, і де кожен день міг стати пригодою, жили два незвичайні герої – Наруто Узумаки та Фрирен. Наруто був відомий своєю невгамовною енергією і здатністю до створення безлічі тіньових клонів, а Фрирен – своїми магічними здібностями і мудрістю, яку вона накопичила за довгі роки подорожей. Одного разу, коли Наруто тренувався в лісі, він натрапив на дивну чарівну печатку. Вона була схожа на ті, які він бачив у книзі ніндзя, але ця здавалася давнішою і могутнішою. Обережно доторкнувшись до неї, він активував портал, який переніс його в інший світ, світ Фрирен. Фрирен виявила Наруто, коли він з'явився посеред її саду. Вона була здивована, але не перелякана. Адже за своє довге життя вона бачила багато дивних істот і явищ. Після того, як вони обмінялися історіями про свої світи, Фрирен запропонувала Наруто вирушити в пригоду, щоб знайти спосіб повернути його додому. Їхній шлях був сповнений небезпек, вони зіткнулися з розбійниками-магами, подолали заморожені пустелі і розгадали стародавні загадки. Наруто зі своїми ніндзя-здібностями і Фрирен зі своєю магією чудово доповнювали один одного. Разом вони знайшли забутий храм, де знаходився ключ до порталу назад у Коноху. Перш ніж розлучитися, Фрирен подарувала Наруто амулет із захисним заклинанням. Наруто подякував їй і обіцяв не забувати про дивовижну пригоду та нову подругу. І з цим амулетом на шиї він ступив у портал і повернувся у свій світ, де на нього вже чекали нові випробування та пригоди. Після їхньої першої пригоди, світи Наруто і Фрирен виявилися пов'язані магічним чином. Тепер вони могли подорожувати між ними, коли виникала потреба або коли їхній дух пригод кликав їх. В одній з таких пригод вони могли б вирушити на пошуки легендарного кристала часу, який здатний керувати часом і простором. Цей кристал був розбитий на частини і розкиданий по різних вимірах. Наруто і Фрирен об'єднали свої сили, щоб зібрати всі частини кристала, перш ніж вони потраплять до рук злого чаклуна, який хоче використовувати їх для захоплення всіх світів. Їхня подорож привела б їх до стародавніх руїн, загублених у джунглях, де вони зіткнулися б із головоломками та пастками.
Вони також побували по плавучому місті над хмарами, де кожен крок міг стати останнім через крихкість хмар. І нарешті вони вирушили по замерзлу пустелю, де зустріли б стародавнього дракона, хранителя останньої частини кристала. Кожна пригода зміцнювала їхню дружбу і вчила нових уроків про силу, мудрість і важливість роботи в команді. І хоча кожна пригода закінчувалася, вони завжди знали, що нові виклики чекають на них попереду. В одній зі своїх майбутніх пригод Наруто і Фрирен могли б зустріти нового союзника на ім'я Хару. Хару – молодий маг, який володіє унікальною здатністю бачити невидимі нитки долі, що з'єднують все живе. Він міг би допомогти їм у їхніх пошуках, передбачаючи результати їхніх рішень і спрямовуючи їх шляхом найменшого опору. Разом вони вирушили б на пошуки загубленого міста предків, де, згідно з легендами, зберігається давня мудрість і секрети минулого. Хару допоміг би їм пройти через лабіринт забутих шляхів і захисних заклинань, які охороняли місто від небажаних гостей. Дорогою вони зіштовхнулися б із різноманітними випробуваннями, які вимагали б не лише сили та магії, а й глибокого розуміння зв'язків між усіма істотами. За допомогою Хару вони навчилися бачити світ очима інших і розуміти важливість кожного життя. Їхній союз став ще міцнішим, коли вони виявили, що загублене місто предків не просто місце, це жива істота, яка тестувала кожного, хто наважувався увійти в його межі. Подолавши всі випробування, вони отримали благословення міста і його стародавні знання, які допомогли їм у подальших пригодах. Загублене місто предків зберігає в собі стародавній секрет про походження магії у світі. Згідно з легендами, місто заснували перші маги, які навчилися використовувати силу природних елементів і створювати заклинання. Вони залишили свої знання в місті для майбутніх поколінь магів, щоб ті могли продовжувати розвивати мистецтво магії. Секрет, який Наруто, Фрирен і Хару виявили, полягав у книзі стихій, стародавньому манускрипті, що описував, як гармонійно поєднувати сили всіх елементів – землі, повітря, вогню та води – для створення нових, потужніших форм магії. Ця книга також містила записи про серце гармонії, міфічний кристал, який посилював магічні здібності того, хто перебував у гармонії з усіма елементами.
Відкриття цієї книжки не тільки дало їм нові знання про магію, а й показало важливість балансу і гармонії у світі. Це знання допомогло їм стати сильнішими і мудрішими героями, здатними протистояти будь-яким викликам на їхньому шляху. Стародавні міста можуть приховувати безліч таємниць, кожна з яких може привести до нових відкриттів або пригод. Ось одна з таких таємниць: у глибинах забутого міста Етерна, яке було поховане під пісками часу, знаходиться зал вічності. Ця зала містить портали в паралельні світи, і кожен портал охороняють стародавні вартові істоти, створені із самої сутності часу та простору. Лише ті, хто доведе свою цінність і чистоту намірів, можуть пройти через портали та дослідити незвідані виміри. У цих паралельних світах Наруто, Фрирен і Хару могли б знайти уламки долі, фрагменти реальності, які при складанні формують дзеркало світів, артефакт, здатний відображати істинну сутність будь-якої істоти або предмета. Осколки були розкидані по різних світах, щоб запобігти зловживанню їхньою міццю. Зібравши всі осколки і відтворивши дзеркало світів, наші герої змогли б використати його для розкриття прихованих істин про минуле і майбутнє, а також для захисту своїх світів від темних сил, які прагнуть до руйнування балансу Всесвіту. Під час своїх пригод Наруто, Фрирен і Хару зустріли б безліч нових друзів і союзників. Однак серед них виявився один, кого вони вважали вірним супутником, але який насправді був подвійним агентом, що працює на темні сили. Цей зрадник на ім'я Кайро був майстром ілюзій і міг змінювати свою зовнішність. Він приєднався до групи з метою вкрасти дзеркало світів після того, як воно буде відтворено. Кайро довгий час приховував свої справжні наміри, допомагаючи героям у їхніх завданнях і завоюючи їхню довіру. Коли настав час для останнього випробування, і вони зібрали всі осколки долі, Кайро показав своє справжнє обличчя. Він спробував поцупити дзеркало світів, але завдяки міцному зв'язку та довірі, які Наруто, Фрирен і Хару вибудували один з одним, вони змогли розкрити його обман. Зрештою, зрада Кайро стала важким ударом для команди, але це також зміцнило їхню рішучість захистити свої світи від будь-яких загроз. Вони зрозуміли важливість пильності і того, що не все те золото, що блищить. Кайро, будучи майстром ілюзій, приховував не тільки свої справжні наміри, а й своє минуле життя.
Він був останнім нащадком стародавнього клану тіньових магів, якого вигнали з магічної спільноти за використання заборонених заклинань і прагнення до влади над усіма світами. Кайро володів знаннями про темний кодекс, книгу, що містить наймогутніші і найнебезпечніші заклинання, які коли-небудь були створені. Він використовував ці заклинання для того, щоб приховати свою справжню сутність і проникнути в ряди героїв. Однак у глибині душі Кайро боровся з внутрішніми демонами. Його пращури залишили йому спадщину темряви, але частина його бажала спокути та світла. Зрештою, його зустріч з Наруто, Фрирен і Хару змусила його переосмислити свої цінності та вибір шляху. Після зради і подальшого прощення з боку героїв, Кайро вирішив використати свої знання про темний кодекс для боротьби з темними силами, проти яких він колись працював. Таким чином, він почав свій шлях спокути і став цінним союзником у боротьбі за баланс між світлом і темрявою. Темний кодекс містить безліч могутніх заклинань, які можуть змінювати саму тканину реальності. Ось кілька прикладів заклинань із цієї книги. Заклинання тіньового покрова дає змогу користувачеві стати невидимим для очей і магічних датчиків, створюючи навколо себе покрив темряви. Відлуння проклятих викликає духів предків, які можуть передати свої знання і силу, але за це вимагають жертву. Мережа хаосу створює пастку, яка заплутує розум цілі, змушуючи її бачити ілюзії своїх найгірших страхів. Печатка забуття накладає на об'єкт або істоту печатку, яка стирає всі спогади про нього з реальності. Врата темряви відкриває портал у просторі, який може транспортувати користувача в будь-яке місце або навіть в інші виміри. Ці заклинання вимагають великої сили і майстерності, а також несуть у собі ризик для того, хто їх використовує, оскільки вони можуть призвести до непередбачуваних і небезпечних наслідків. З темним кодексом можуть бути пов'язані різні артефакти, кожен з яких має унікальну магічну силу. Ось кілька прикладів таких артефактів. Амулет тіньового владики підсилює темні заклинання і захищає користувача від магічних атак. Кристали забуття можуть поглинати і зберігати спогади, які були стерти печаткою забуття.
Вогонь прокляття – вічне полум'я, яке не може бути загашене звичайними засобами і здатне спалювати навіть магічні бар'єри. чотири. Дзеркало тіней відображає не фізичне відображення, а справжню сутність того, хто в нього дивиться, розкриваючи приховані наміри і таємниці. п'ять. Кинджал часу дає змогу користувачеві маніпулювати часом у невеликому радіусі, сповільнюючи або прискорюючи його перебіг. Ці артефакти часто використовують у зв'язці із заклинаннями з темного кодексу для посилення їхніх ефектів або для виконання особливих ритуалів. Звісно, ось ще кілька артефактів, які можуть бути пов'язані з темним кодексом. один. Мантія світів, що перетинаються, дає змогу носію проходити крізь тіні, переміщаючись між різними місцями або вимірами. два. Сфера вічної темряви абсорбує будь-яке джерело світла в окрузі, створюючи область повної темряви. три. Кільце ілюзій дає можливість створювати складні і реалістичні ілюзії, які можуть вводити в оману навіть найдосвідченіших магів. чотири. Том заборонених знань містить інформацію про найтаємніші та найнебезпечніші магічні ритуали, які були вилучені з темного кодексу та запечатані в цій книзі. п'ять. Лезо тіні кинджал, здатний розсикати магічні захисти та бар'єри, ніби вони зроблені з туману. Ці артефакти мають велику силу і часто привертають увагу тих, хто прагне влади або бажає використовувати темну магію для своїх цілей. Після безлічі пригод і битв, Наруто, Фрирен, Хару і Кайро виявили стародавній ритуал, що давав змогу їм запечатати темний кодекс назавжди. Ритуал вимагав сили всіх чотирьох елементів, представлених їхніми унікальними здібностями, а також чистого серця і намірів. Під час проведення ритуалу вони зіткнулися з останнім випробуванням, втіленням самої книги, що прагнуло зберегти своє існування. Це була епічна битва між світлом і темрявою, у якій кожен із героїв використав свої найкращі якості та сили. Зрештою, завдяки їхнім об'єднаним зусиллям і жертві Кайро, який пожертвував частину своєї темної сили, темний кодекс був запечатаний у кристалі найчистішого світла.
Цей кристал був потім захований у найнедоступнішому місці між світами, де ніхто не зможе його знайти або використати для зла. Таким чином, герої не лише врятували свої світи від загрози темного кодексу, а й забезпечили, що його могутність більше ніколи не потрапить до рук тих, хто може використати його для руйнування. У процесі їхньої подорожі герої зіткнулися з артефактом, відомим як кинджал часу, що був пов'язаний із темним кодексом. Цей артефакт дозволяв їм повертатися в минуле на короткі моменти часу, щоб виправити помилки або змінити результат подій. Однак використання кинджала часу не було без наслідків. Щоразу, коли вони поверталися в часі, вони ризикували створити тимчасові петлі або альтернативні реальності, які могли призвести до ще більших катастроф. Зрештою, герої усвідомили, що ключ до запечатування темного кодексу полягав не тільки в силі і магії, а й у розумінні того, що деякі події повинні розгорнутися природним чином. Вони використовували кинджал часу з великою обережністю, щоб переконатися, що кожна дія слугувала вищій меті збереження балансу між часом і простором. Завдяки цьому новому розумінню, герої змогли успішно запечатати темний кодекс, забезпечуючи, що жодні тимчасові аномалії не виникнуть у майбутньому. Після того, як темний кодекс був запечатаний, Наруто, Фрирен, Хару і Кайро відчули полегшення, але знали, що попереду на них чекають нові випробування. Баланс у їхніх світах почав відновлюватися, і магія стала текти більш гармонійно. Однак вони також розуміли, що їхні дії створили хвилі змін, і нові загрози могли виникнути через зміни в просторі та часі. Повернення стародавніх ворогів одного разу вночі, коли місяць був особливо яскравим, до Фрирен прийшло видіння. Вона побачила образ стародавнього ворога, давно забутого в анналах часу, відомого як Мраксум, уособлення хаосу і руйнування. Мраксум був пробуджений енергетичними сплесками від запечатування темного кодексу. Він мав намір поглинути силу, що звільнилася під час ритуалу, і використати її для відтворення своєї руйнівної армії. Фрирен негайно попередила своїх друзів, і вони зібралися, щоб обговорити, як протистояти новій загрозі.
Кожен з них знав, що їхні сили і знання тепер мають бути використані для захисту не тільки своїх світів, а й усієї реальності від Мраксума. Союз світів герої вирішили, що для перемоги над Мраксумом їм знадобиться допомога з усіх світів, які вони відвідали. Вони вирушили до зали вічності, щоб відкрити портали та зібрати своїх старих союзників. Аріель, дух лісу, що володіє давньою магією природи, погодився допомогти, надавши сили землі та зелені. Кайлі, войовниця з плавучого міста над хмарами, долучилася до них із небесними воїнами та магією повітря. Фіро, хранитель стародавнього дракона із замерзлої пустелі, приніс магію льоду і сили дракона, щоб протистояти хаосу. Остання битва разом із новими союзниками, Наруто, Фрирен, Хару та Кайро вирушили до обителі Мраксума, розлому хаосу, місця, де перетиналися всі виміри. Ця битва була не тільки фізичною, а й магічною, сили світла і темряви зіткнулися в епічному бою. Наруто використовував свої тіньові клони і силу, щоб відвернути ворогів і захищати своїх друзів. Фрирен, яка володіє всіма елементами, створювала потужні заклинання, підтримуючи союзників. Хару передбачав ходи ворога, допомагаючи координувати атаку. Кайро, який використовує свої знання темного кодексу, створював захисні бар'єри та контратакував потужні заклинання Мраксума. Тріумф гармонії. Кульмінацією битви стало об'єднання всіх сил – земля, повітря, вогонь, вода та магія світла і темряви. Завдяки могутності дружби і вірі один в одного, герої змогли створити заклинання гармонії, яке Мраксума і його армію у вічну темницю поза часом і простором. Після перемоги світи почали відновлюватися, і герої відчули, що їхню місію виконано. Вони повернулися до своїх домівок, знаючи, що завжди будуть пов'язані магічними узами дружби і що, якщо буде потрібно, вони знову зберуться, щоб захистити баланс між світами. Новий початок. Кожен із героїв продовжив свій шлях. Наруто повернувся в Коноху, де продовжив тренуватися і вчити нових ніндзя. Фрирен продовжила свої подорожі, вивчаючи нові магічні артефакти та допомагаючи тим, хто потребував.
Хару став мудрецем, ділячись знаннями про зв'язки між світами і долями. Кайро знайшов своє спокутування, допомагаючи відновити баланс між світлом і темрявою. І хоча їхні шляхи розійшлися, вони завжди знали, що дружба і дух пригод їх назавжди, готових знову об'єднатися перед обличчям будь-якої загрози, що може з'явитися на горизонті. Сплески магії. Минуло кілька років з моменту перемоги над Мраксумом. Життя героїв текли своєю чергою, але вони не забували про свої пригоди і друзів. Однак незабаром почали відбуватися дивні події. Магічні сплески відчувалися по всіх світах, і сили природи ставали нестабільними. Фрирен, як одна з наймудріших магів, відчула тривогу і вирушила до Наруто в Коноху. Вона знала, що їхня перемога над Мраксумом створила енергетичний дисбаланс, і тепер щось або хтось намагався використати цю слабкість. Октоторп, октоторп, октоторп. Таємниця енергетичних сплесків. Коли Наруто і Фрирен зустрілися, вони обговорили те, що відбувається, і вирішили, що їм знову потрібно об'єднати сили. Вони викликали Хару і Кайро, а також усіх своїх союзників із попередніх пригод. Аріель, Кайлі та Феро відгукнулися на їхній поклик, і знову була сформована велика команда. Хару, використовуючи свою здатність бачити нитки долі, передбачив, що сплески магії пов'язані з артефактом, відомим як ключ реальностей. Цей артефакт міг відкривати портали між вимірами, і якби він потрапив до рук злих сил, світи могли б бути знищені або злити в одне хаотичне існування. Пошуки ключа реальностей. Герої вирушили на пошуки ключа реальностей. Вони знали, що цей артефакт був захований у глибинах забутого міста Етерна, у залі вічності. Але зал вічності тепер охоронявся не тільки вартовими часу, а й новими небезпечними істотами, створеними з магічного хаосу. Їхня подорож привела їх через гори, пустелі та стародавні руїни. На кожному кроці вони стикалися з випробуваннями і головоломками, які перевіряли їхні навички, мудрість і єдність як команди. Вони зустріли нових союзників, таких як Мей, стародавню жрицю, здатну керувати часом, і Дариуса, могутнього воїна, що володіє силою зірок. Битва за зал вічності. Коли герої дісталися до зали вічності, на них чекала остання битва. Темні сили, які прагнули роздобути ключ реальностей, очолювалися могутнім магом Кроносом, який колись був учнем Мраксума.
Він хотів використати артефакт для створення свого всесвіту, де він був би абсолютним правителем. Битва була жорстокою і тривалою. Наруто використовував свої тіньові клони і силу, щоб захистити союзників. Фрирен створювала потужні заклинання, поєднуючи всі чотири елементи. Хару спрямовував їхні дії, уникаючи пасток і передбачаючи ходи ворога. Кайро використовував свої знання темного кодексу для створення захисних бар'єрів і контратаки. Перемога і нова ера зрештою, об'єднаними зусиллями і завдяки мудрості Мей і силі Даріуса, вони змогли перемогти Кроноса і роздобути ключ реальностей. Замість того, щоб знищити артефакт, вони вирішили використати його, щоб відновити баланс у світі, закривши всі нестабільні портали і зміцнивши кордони між вимірами. Після цієї перемоги світи знову знайшли гармонію. Герої повернулися до своїх життів, знаючи, що вони завжди готові зібратися знову, якщо буде потрібно. Наруто, Фрирен, Хару і Кайро продовжили свої мандри, але тепер вони знали, що їхній зв'язок був сильнішим за будь-який артефакт чи заклинання. Нові горизонти, кожна нова пригода, кожна битва і кожна перемога навчала їх важливості дружби, вірності та співпраці. Вони знали, що поки вони разом, ніщо не зможе зруйнувати світи, які вони клялися захищати. Їхні історії продовжувалися, надихаючи нові покоління героїв, які мріяли про великі подвиги та прагнули зберегти баланс і гармонію у всесвіті. І в кожну мить, коли темрява загрожувала поглинути світло, Наруто, Фрирен, Хару і Кайро завжди були готові встати на захист своїх світів, об'єднані духом пригод і непорушною дружбою.